День, гляньте, яка посилочка, вся описана відео. Коротше, цей чоловік мені писав, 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 я просто не змог відказати. Зробіть відео, зробіть відео, це буде найкраща розпаковка, яку ви бачили. <laughs> Давай зробимо. В общем, ми вже чуть-чуть підкрясили, щоб не дрочитися за цією фігньою, трошки заглянули. Ну, не суть. Відео, тут відео, там відео, везде відео. Це буде найкраща ваша розпаковка, ви поняли? Оце це серйозна заявка на победу. Так. Найкращу розпаковку зараз ми. О, оце вже точно найкраща розпаковка. Гля. Один. Два. Три. Чотири. Хо-хо. Оце, блін, точно найкраща розпаковка. За це від мене вам. Це приємна штука. Багато, кстати, посилочок приходить з якимись подарунками. Це дуже приємно. Незрозуміло, які відчуття ти переживаєш в цей момент, але просто приємно, да і все. Поїхали, що у нас тут прикольнючого? Плата жорсткого диска. Цю штуку по 350 гривень купуємо. Процики. Керамічні процесори. Це також гарний матеріал. Нормальних грошей коштує. Бачите? А є ще з двохстороннім. Ну, тут такого немає, тут не набагато. Ну, все одно доволі непогано така циферка. Хо-хо-хо. Ти бачиш? Роз'єми розібрані. Це таке нас вперше. Рахуватимемо його на вагу, ми так з чоловіком домовились. Ціну установили. Я думаю, що буде все чітко. Головне, щоб все в нас вийшло. Ну і тут також доволі цікава штука. Я думаю, годинки дві попрацюємо, да? А може й довше. Та ні, за 2 годинки точно справимось. Оце цяцьки. А тут ось такі цяцьки. Випали на мідяха. Оце знаєте, що за штука? Хто знає, можете в коментарях написати. Сормайтові електроди. Я їх зараз не дуже часто показую. Щось на них спрос тугуватий. В принципі, ми їх беремо по 140 гривень кілограм. Вони мають бути цілі, не побиті, вони бувають товщини 6 або 8 мм. Магнітні, немагнітні бувають різні, в залежності від складу. Так, з того, що бачу, фосфориста мідь.
Також гарна штуковина, 320 кг на сьогоднішній день. Ой, 320 гривень кілограм на сьогоднішній день коштує. Оперативочка. Блін, біла попалась. Отака от жовта оперативка коштує 900 гривень кілограм. Біла. Якщо біла ламель, 300 гривень. Прикинемо, що по оперативці, хоч для приколу 2,5 кілограма. Я думаю, це один-два комп'ютери розібрали, да? <laughs> Просто хтось дуже планочки любив наставляти. Прикинь, ця штучка виходить більше, ніж на 2000 гривень, оцей ящичок. Ящичок якихось платочок, да? Це гарна штука. Що це за штука? Звичайно, не магнітка. Це не може смисла перевіряти. Коротше, хай він собі включається, а ми далі поковиряємо. Знову і цікавий матеріал. Гля. Готові до такого? Перероблені або неприйомні транзистори також купуємо. Ціна на них 155 гривень кіло. Пермалойчик. Ваше улюблене. Трансформаторне залізо. Все як ви любите. Бачите? Не завжди буква Ш або буква Є. Буває, що є таке. Але воно гнучке таке, дивіться, його можна просто жмакати в кізячок. Звертайте на це увагу, тому що частіше за все те, що ви пропонуєте, це не воно. О! А це більшого розміру. Бачите? І дивіться, знову просто ми його беремо. Це ще один момент, який можна відрізнити трансформаторне желізо від звичайної трансформаторної железяки. Ну, вірніше, не трансформаторне желізо, а пермалой, да? Від звичайного трансформаторного заліза. Так. Все ж таки нам треба дізнатися, що то за штуковина. А ну. Ай-яй-яй. Ви бачили? СН 99 і 9. Що таке СН, знаєте? Ні? Надо табличку Менделєєва полистати. Ми також не знали, але коли почали працювати за цією технікою і за цими металами, хоч не хоч, прийшлось вивчати. Отака от штука. 3000 гривень. Мінімум. От вам і штучка. Це у нас чисте олово.
В общем, що я вам можу сказати на рахунок цієї посилки? Мабуть, це доволі таки гарна посилка. Матеріал чудово. О, на рахунок пермалоя. Давайте стрельнем через пестик. Ой, через пакет. Хтось кричить, воно не бачитиме. А ну глянем, бачитиме, не бачитиме. Та все воно бачить, нема різниці. Там лучове випромінювання. Щоб там не видно було, гляньте. От вам і пермалой. Нікель є, молібден є, все нормально. Отаке також купуємо, 250 гривень кілограм. Все, вважаю, що посилка, в принципі, доволі таки непогана, гарно сформована, роботи нам додали, так що пару часиків нас не буде. Можете не турбувати. Зараз будемо розбирати радіодетальки. Якщо у вас є подібні матеріали і вас влаштовують ціни, то ласкаво просимо до нас, пакуйте в коробочки, присилайте, а також приїжджайте на наш стаціонарний прийомний пункт.